Ласкаво просимо до дивовижного цифрового цирку! Мене звати Кейн, і я ваш ведучий. І від сьогоднішньої програми у вас відвисне щелепа, всі рвуться мізки, і вам крутітиме ще, бо ви такого ще не бачили! Правильно, Булько? Не будемо гаяти часу. Розпочнімо шоу! Оце так! Схоже, до нашого виміру завітала нова людина! Ні-ні-ні, дорогенька, у нашому льосек такими словами не кидаються. Наш цирк існує, щоб насолоджувався будь-хто і будь-якого віку. Тебе, мій друже, занесло до дивосвіту. Тут можливо усе. Окрім лайки. Спочатку я б хотів провести тур цирком для нашої нової учасниці. Полетіли! Тут у нас намет. У цьому місці ти проживатимеш, проводитимеш свій вільний час і розважатимешся. Тут є такі заняття, як кольки, міні-гольф і так далі. А тут у нас ландшафт. Підіть втопіться у річці глибокій чи розважтеся на цифровому карнавалі. Ніч, день, вже не мігрень. Володарка ти, роби вибір лишень. Звісно ж ні. Тут у нас безодня. Та ми зазвичай сюди не ходимо. Навіть я не знаю, що за її межами.
Це.
Залишаємося тут, у місці, де я можу спостерігати за тобою сотнями всевидячими очима. Забираємося, поки місяць не завів. Воу! Прибиральника у відділ тебе! Еволюція тебе оминула. Я <clears throat> запевняю вас, не існує ніякої двері на вихід. Просто у тебе, напевно, цифрові галюцинації! Результат перенесення свідомості до цифрового виміру. Цифрові галюцинації! Ну, ми про щось інше потеревенимо. Як тебе звати? Всі його забувають, перетнувши поріг цифрового цирку. Одна з речей, яку я не контролюю, це ваша свідомість. Та я можу допомогти тобі придумати нове ім'я. Не напружуй свою милу голівку. За нове ім'я стане що завгодно.
За умовами цієї угоди вище зазначена особа не має права вставляти в своє ім'я, а також брати за його основу елементи вульгарності, лайливі чи образливі слова, антисемітські висловлювання та будь-які речі, що якоюсь мірою утисняють певні групи людей.
То що скажеш? Ну що ж? Як тобі кситичі? Отже, жах, спробуємо ще. А як тобі помні? Маєш рацію, Джаксе! Треба влаштувати пригоду для нашої нової членкині Помні! Ти полюбляєш пригоди? Дива, небезпеку, жахіття, біль, страждання, агонія, смерть, хвороби! Може, тортик? Ах ти дармоїд! Оскільки ти новенька, то влаштуємо просту домашню пригоду, щоб ти звикла до того, як тут все відбувається. Моя дорогенька Зубл, хоч мені і боляче, та задля твого блага влаштую щось ненав'язливе. Сьогодні в програмі спіймати клоїнків!
Отож, увесь наш дивоцирк був переповнений глоїнками. А ваша задача їх половити. Чудове питання, Булько. Це глоїнки, це май щастить і безмежних веселощів, зіроньки мої. Ха-ха-ха! О, Булько, ти завжди знаєш, як змусити мене сказати це речення. Шок! Тривога на дивному годиннику в такий час? О, ні, когось занесло до безодні! Це може погано скінчитись! Ось і все. І хто ж наробив увесь цей безлад? А, точно, це ж я. Кафмо абстрагувався? І чому мені ніхто не сказав? У глибокий льох тебе! О, думаю, мені треба вибачитися за те, що я брехав про вихід. Я знаю, наскільки вам хочеться, щоб він справді існував, та, знаєте, мені зовсім не приходило в голову, що розмістити на іншій стороні, тож цей проєкт я закинув, ось. І ви знаєте, що я ненавиджу показувати людям незавершену роботу. Особливо, якщо через це ви опинитеся у безодні. Хай там як, схоже, королеву Глоїнків подолано, тож пригоді кінець! Вашою нагородою стане неймовірно цифровий бенкет, приготовлений нашим булькошефом!